Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги 1984. Автор Джордж Орвелл. Події роману відбуваються 1984 року в Лондоні, провінції держави Океанія. Люди тут схожі на гвинтики в системі, все тут просякнуте ідеологією, а навколо лише гасла. Людям краще ходити строєм і не мати своїх суджень. І так в цьому антиутопічному романі показана страшна воля партії, суспільство, у якому не можна мати свою думку, не можна відрізнятися. Країною та суспільством керує партія, на чолі якої стоїть старший брат. Крім того, є чотири міністерства. Міністерство правди, яке керує новинами та розвагами, освітою і мистецтвом. Міністерство миру, яке опікується війною. Міністерство любові, яке опікується законом та порядком, та Міністерство достатку, яке опікується економікою. Головний герой роману Вінстон Сміт робить думкозлочин. Він починає писати щоденник, оскільки не може не виплеснути свої думки на папір. Він пише все так, щоб його не бачили через спеціальні екрани, які встановлені в кожній квартирі. Трансляція гасел і в той же час спостереження за людьми йде постійно. Основні гасла – це «Війна – це мир», «Свобода – це рабство», «Неуцтво – це сила». П'ятихвилинки ненависті, на які зганяють людей, демонструють їм класових ворогів і лякають ними. Це стає обов'язковим і звичним, як хвилинка гімнастики. Людей вчать ненавидіти, змушують звикнути до ненависті, спрямованої до ворогів. До речі, звичний сценарій показу полягає в тому, що основний ворог влади – той, хто колись починав разом з її засновниками, але потихеньку вони розійшлись в поглядах, от його і оголосили поза законом. На цих шоу потрібно виливати свій негатив, кричати, лаятись, руйнувати. В цьому суспільстві навіть діти постійно доносять на батьків, навіть якщо ті говорять уві сні. Сам Вінстон колись вкрав їжу у сестри, а поки ховався, її і їхню маму розпорошили. Робота Вінстона полягає у зміні старих газет, щоб прогнози там відповідали реальності. Ще він викреслює людей, що виявились зрадниками.
Образ ворога тут створюється навмисне, як стимул до ударної роботи і спосіб відволікти народ від проблем. Можливо, і бомби на мирних жителів скидає сама партія, щоб тримати всіх у страху. А гасла тут суперечать здоровому глузду. З цим твердженням «війна – це мир». У Сміта складні стосунки з жінками, швидше відсутність таких. Особливо не подобаються йому ті політизовані юні красуні, які носять спеціальні пояси і показують, що ці дами взагалі заперечують стосунки з чоловіками. Зрозуміло, що любов, сім'я і інші ніжності – це занадто велика розкіш для Океанії. І незважаючи ні на що, герой закохується в абсолютно дивовижну жінку – Джулію. Для нього вона шлях до нового світу, до опору нелюдській системі. Дівчина сама підкидає йому записку про кохання. Вони зустрічаються в лісі, і жінка зізнається, що у неї було багато коханців. А Сміт цьому радий. Він розуміє, що вона справжня, а не холодна ідейна дівчина. Працює Джулія із машинкою, що пише романи. Між іншим, Сміт вже був одружений. Його дружина Кетрін була хороша, але от тільки в голові в неї були лише гасла партії. Вінстон думав, що його стосунки з жінками назавжди закінчені. Але після появи Джулії їх відносини – це по-своєму боротьба із системою. До закоханих потрапляє заборонена книга, але вони вирішують іти до кінця. Після декількох місяців таємних зустрічей їх все ж таки заарештовують, і, виявляється, за ними стежили останні декілька років. Коли герой потрапляє у в'язницю, починаються допити та довгі розмови. Дійсно, його намагаються психологічно зламати. Без тортур, звичайно, не обходиться, але і день за днем планомірно ламають його психіку. Нескінченні розмови призводять до того, що ув'язнений вже просто втрачає терпіння. Він кричить своєму мучителю, кидає йому найважливіші питання, мовляв, що ви хочете від мене? На самому початку свого щоденника Вінстон написав, що свобода – це сказати, що 2 плюс 2 буде 4. Він розуміє, що їм потрібно, щоб він визнав, нібито 2 плюс 2 дорівнює 5, якщо цього хоче партія.
І він вже готовий і на це, однак виявляється, що полонений помилився у своїх розрахунках. Цифра у відповіді – це щось надто певне. Так було б занадто просто завжди називати неправильну відповідь. Влада в тому світі зовсім не заперечує правди, адже іноді вона може бути зручною і вигідною. Основна мета партії – зламати людину як особистість. Ось чому нещасне 2 плюс 2 повинно бути не більше, не менше правильної відповіді, але не обов'язково 4. А потрібно стільки, скільки потрібно партії. В результаті найстрашнішої для нього тортури – клітка з огидними щурами, Сміт зраджує Джулії і кричить, щоб її віддали щурам замість нього. Зломлений, придавлений власним боягузтвом, Вінстон виходить із в'язниці, зустрічає кохану. Вона теж його зрадила, і тепер вони обидва відчувають себе вже не собою, а роботами. У них не залишилось нічого людського. Тепер вони люблять тільки старшого брата, який спостерігає за кожним. Шановні добродії, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Бережіть себе та Україну.